Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – задачі на знаходження невідомого доданка, обчислення виразів на дві дії. Ми будемо працювати на сто сьомій сторінці нашого підручника «Математика». Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, ви можете скористатися паузою, підготувати усе необхідне, а потім повернутися до перегляду. Підготувалися? Молодці! Звертаю вашу увагу на те, що на попередньому уроці ми вже виконали перше і друге завдання з цієї сторінки. Відповідно, сьогодні нам залишилося виконати з третього по шосте. Усі завдання потрібно буде записувати у робочий зошит, тому пропоную спочатку відкрити ваші зошити, відрахувати від останнього записаного вами завдання чотири клітинки вниз, на п'ятій повернути вправо, відрахувати десять клітинок, а на одинадцятій записати ту поточну дату, яка є на сьогодні. Наприклад, це може бути двадцять дев'яте квітня. Нижче написати «Класна робота». Нагадую, що кожного разу, коли вам потрібно буде щось записати або виконати обчислення, то ви можете користуватися паузою. Отже, починаємо роботу. У третьому завданні вам потрібно розставити потрібні знаки, тобто плюс чи мінус у числових рівностях. Ми можемо спочатку записати номер три і разом спробувати розставити потрібні знаки у першій рівності. Записуємо її без знаків. Пишемо шість, пропускаємо клітинку, записуємо число три, пропускаємо ще клітинку, записуємо число три, потім ставимо знак дорівнює і пишемо нуль. Тепер міркуємо, ми маємо перше число шість, а отримати ми маємо у результаті або додавання, або віднімання число нуль. Число шість має збільшитися чи зменшитися? Звісно, зменшитися, а якщо зменшитися, то нам потрібно віднімати. Віднімаємо від шести три. Що ми отримуємо? Ми отримуємо число три. Далі нам знову потрібно виконати якусь дію, яка приведе нас до результату нуль. Число три має збільшитися чи зменшитися? Зменшитися. А якщо зменшитися, то це знову віднімання. Ставимо ще один мінус. Виходить, шість відняти три дорівнює три і ще раз відняти три дорівнює нуль. Якщо ви зрозуміли, як потрібно виконувати це завдання, ви можете скористатися паузою і спробувати самостійно розставити потрібні знаки. А потім не забудьте повернутися до перегляду, щоб перевірити свої міркування. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Ви мали записати число десять, пропустити клітинку, записати число чотири, знову пропустити клітинку, записати число два, потім знак дорівнює чотири. І міркувати. Ми маємо число десять, а в результаті Додавання або віднімання двох чисел маємо отримати число чотири. десять має збільшитися чи зменшитися, щоб перетворитися на чотири? Зменшитися. Тому пробуємо спочатку віднімати. Ставимо знак мінус і виконуємо обчислення. десять відняти чотири дорівнює шість. Тепер ми маємо шість і міркуємо далі. Для того, щоб шість перетворилося на чотири, нам потрібно додати два чи відняти? Звісно, відняти. Ставимо ще один мінус. Виходить десять відняти чотири і відняти два дорівнює чотири. Записуємо наступну рівність без знаків. шість, пропускаємо клітинку три, пропускаємо клітинку три, дорівнює шість. Міркуємо, на початку ми маємо число шість, і у результаті ми теж маємо отримати число шість. Виходить, що число три ми маємо спочатку відняти, а потім додати, або додати, а потім відняти. Я пропоную спочатку відняти, а потім додати. У нас виходить шість відняли три, отримали три, а потім до трьох додали три, отримали шість. Тепер давайте спробуємо прорахувати інший варіант. Якби ми до шести додали три, ми б отримали дев'ять, а потім відняли три і отримали б шість. Тому якщо ви, виконуючи завдання самостійно, спочатку поставили у цій рівності плюс, а потім мінус, ви не помилилися. Переходимо до наступної рівності. Записуємо без знаків. вісім, пропускаємо клітинку один, пропускаємо клітинку п'ять, дорівнює чотири. Тепер міркуємо, якщо на початку ми маємо число вісім, а у результаті маємо отримати число чотири, то нам потрібно зменшувати. Пробуємо поставити спочатку мінус, але якщо ми від восьми віднімемо один, то ми отримаємо число сім, а від семи, якщо ми віднімемо п'ять, то ми отримаємо число два, а не чотири. І якщо ми до семи додамо п'ять, ми теж не отримаємо чотири. Що ж потрібно робити? Давайте спробуємо додати. Якщо до числа вісім спочатку додати один, ми отримаємо дев'ять. А потім, якщо від дев'яти ми віднімемо п'ять, то ми зможемо отримати число чотири. У нас вийшла така рівність вісім плюс один мінус чотири дорівнює п'ять. Переходимо до наступної рівності. Записуємо знову без знаків. десять, пропускаємо клітинку чотири, пропускаємо клітинку два, дорівнює вісім. Знову дивимося, що на початку ми маємо число десять, а у результаті маємо отримати число вісім. Якщо ми маємо отримати менше число, то нам потрібно зменшувати. Пробуємо від десяти відняти чотири, і ми отримаємо шість. А далі дивимося, що нам потрібно зробити. Додати до шести два чи відняти два, щоб отримати вісім? Звісно, додати.
У нас вийшла рівність десять мінус чотири плюс два дорівнює вісім. І остання рівність записуємо знову без знаків. вісім, пропускаємо клітинку один, пропускаємо клітинку три, дорівнює десять. Міркуємо. Ми маємо на початку число вісім, у результаті маємо отримати число десять. Отже, у нас має відбутися збільшення. Спробуємо вісім збільшити на один. У нас вийде дев'ять. А тепер, якщо ми до дев'яти додамо три, ми ніяк не отримуємо десять. Якщо від дев'яти віднімемо три, ми теж ніяк не можемо отримати десять. У такому випадку нам потрібно додавання змінити на віднімання. вісім мінус один. Якщо від числа вісім відняти один, то ми отримаємо сім. А тепер міркуємо, для того, щоб отримати число десять, нам до семи треба додати три чи відняти? Звісно, додати. сім додати три дорівнює десять. Вийшла рівність. вісім відняти один, додати три дорівнює десять. Ми виконали третє завдання, переходимо до четвертого. Це задача. Пропоную відразу під попередньо виконаним завданням записати слово «задача» і її номер. Пишемо задача чотири. Далі ознайомимося з її змістом. Ціна іграшкової машинки сорок гривень. Петрик дав касирові купюру п'ятдесят гривень. Скільки гривень решти отримав Петрик від касира? Ми знаємо, що в задачі має бути умова, питання, розв'язання і відповідь. Умова і питання – це скорочений запис, завдяки якому легше буде розв'язувати задачу. Звертаємо увагу, що до задачі у підручнику немає ні схеми, ні скороченого запису. Це означає, що нам потрібно зробити схему або скласти скорочений запис самостійно. Я пропоную скорочений запис. Щоб його скласти, потрібно виокремити із змісту задачі головне. Що ми знаємо? Ми знаємо, що ціна іграшкової машинки сорок гривень. Так і запишемо. Ціна тире сорок гривень скорочено. Далі що ми знаємо, що Петрик дав касирові купюру п'ятдесят гривень. Так і пишемо. Дав тире п'ятдесят гривень. Про що у нас питається у задачі? Скільки гривень решти отримав Петрик від касира? Так і пишемо. Решта невідомо гривень. У нас є умова, є питання, міркуємо над розв'язанням. Уявімо собі, що ви прийшли до магазину і дали касиру п'ятдесят гривень. Що робить касир? Він забирає із цих п'ятдесяти гривень собі сорок, а решту віддає вам. Отже, щоб знайти решту, потрібно від п'ятдесяти гривень відняти сорок. Записуємо вираз на віднімання. п'ятдесят відняти сорок дорівнює. Рахуємо, число п'ятдесят – це п'ять десятків, Число сорок – це чотири десятки, п'ять десятків відняти чотири десятки дорівнює один десяток. один десяток – це число десять. Записуємо число десять у дужках скорочено гривні. Ми маємо умову задачі, питання, розв'язання, обов'язково потрібно записати і відповідь. Записуємо нижче слово «відповідь», ставимо дві крапочки і пишемо десять гривень залишилось. Чому залишилось? Тому що решта – це якраз і є ті гроші, які залишилися у Петрика після покупки іграшкової машинки. Ми розв'язали четверту задачу, переходимо до п'ятого завдання. Це знову задача, тому пропоную відразу під попередньою задачею записати слово «задача» і її номер п'ять. А далі вивчаємо її зміст. Читаємо. Ціна лінійки десять гривень, а блокнота на одну гривню більше. Яка ціна блокнота? Як і до попередньої задачі, у задачі номер п'ять немає ні схеми, ні скороченого запису. Для того, щоб легше було знаходити відповідь, вам потрібно скласти схему або скорочений запис самостійно. Я знову пропоную зробити скорочений запис. Повертаємося до змісту задачі і виокремлюємо головне. Ми знаємо, що ціна лінійки десять гривень. Так і пишемо: лінійка скорочено L крапочка, тире десять гривнів скорочено. Далі, ціна блокнота нам невідома, тому пишемо блокнот тире невідомо гривнів. Але для того, щоб знайти ціну блокнота, у нас є підказка, що ціна блокнота на одну гривню більше. Тому ставимо кому і пишемо цю підказку на один більше і ставимо стрілочку. Тепер у нашій задачі є умова і питання. Міркуємо над розв'язанням. Якщо лінійка коштує десять гривень, а блокнот на одну гривню більше, то це означає, що блокнот коштує стільки ж, скільки й лінійка, тобто десять гривень, та іще плюс одна гривня. Плюс один – це додавання. Виходить, що для того, щоб знайти ціну лінійки, потрібно до десяти додати один. Записуємо вираз і знаходимо його значення. десять додати один дорівнює, порахували? Так, буде одинадцять. У дужках скорочено гривні. Ми маємо умову, маємо питання, маємо розв'язання, потрібно записати відповідь. Пишемо нижче слово «відповідь», ставимо дві крапочки і пишемо одинадцять гривень ціна блокнота.
І ставимо крапочку. Після п'ятої задачі переходимо до шостого завдання. Читаємо його зміст. Є чотири прості олівці. Як п'ятьма способами їх можна розкласти в жовту і зелену коробки? Щоб виконати це завдання, нам потрібно уявити, як це відбувалося, або виконати це завдання практично, тобто розкласти різними способами справжні олівці у справжні коробочки. Ще є один спосіб – це спостерігати за тим, як це відбувається у вас на екранах, і міркувати разом зі мною. Перед тим, як міркувати, можна відразу записати у зошит номер шість. А тепер міркуємо, якщо нам потрібно розкласти олівці п'ятьма способами, то ми можемо уявити дві коробочки, тобто жовту та зелену, п'ять разів. Так ми не зіб'ємося з рахунку способів. Першого разу, наприклад, ми можемо розкласти чотири олівця таким чином. Один покласти у жовту коробочку, а три олівці покласти у зелену. Зверніть увагу, що це схоже на те, як ми вивчали склад числа чотири. Число чотири теж складається з одного та трьох, тобто один плюс три. Саме так ми можемо і записати у зошитах свої міркування. чотири дорівнює один плюс три. Далі міркуємо над другим способом. Ми можемо розкласти чотири олівці таким чином. У жовту коробочку покласти два олівці і у зелену теж два. А у зошит можемо записати чотири дорівнює два плюс два. Якщо ви вже зрозуміли, як потрібно виконувати це завдання, то можете скористатися паузою і виконати його до кінця самостійно, а потім повернутися до перегляду, щоб перевірити свої міркування. Поміркували? Давайте перевіримо. У третій спосіб олівці можна розкласти так. У жовту коробочку покласти три олівці, а у зелену один. У зошитах же ми запишемо чотири дорівнює три плюс один. Впевнена, що під час міркування ви розкладали олівці у четвертий спосіб таким чином. У жовту коробочку ви поклали чотири олівці, а у зелену жодного. Таким чином виходить, що чотири дорівнює чотири плюс нуль. А у п'ятий спосіб ви мали б у жовту коробочку покласти нуль олівців, тобто нічого, а у зелену покласти чотири олівці. Таким чином, у зошити ви мали записати чотири дорівнює нуль плюс чотири. Ви виконали останнє завдання із підручника. Пропоную оцінити свою роботу у зошитах, намалювавши на полях зошита смайлика.
Веселого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями. Серйозного, якщо вам було складно виконувати завдання, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні немає. Виконуючи завдання, ви, напевне, притомилися. Пропоную вам трішки відпочити і виконати веселу руханку раз, два, три.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо роботу у робочих зошитах з друкованою основою на сторінці п'ятдесят шість. Якщо ви ще не встигли їх підготувати, ви можете скористатися паузою, відкрити їх на необхідній сторінці, а потім повернутися до перегляду. Нагадую, що на минулому уроці ви вже виконали перше і друге завдання. Отже, нам сьогодні залишилося виконати тільки третє і четверте. Починаємо роботу із третього. Вам потрібно скласти і розв'язати задачу за схемою про масу кавуна і дині. Щоб скласти задачу, потрібно вивчити її схему. Що ми на ній бачимо? Ми бачимо, що маса кавуна сім кілограмів, а маса дині два кілограми. Виходить, що ми знаємо і масу кавуна, і масу дині.
Що ж ми з ними будемо робити? Звісно, порівнювати. На це вказує протилежно направлена стрілочка, загнута дугою, і запитання на невідомо легше. А якщо ми порівнюємо, то це задача на різницеве порівняння. Ми знаємо, що для того, щоб дізнатися, наскільки більше одне число за інше, чи наскільки менше одне число за інше, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, ми маємо скласти вираз на віднімання сім мінус два дорівнює. Порахували? Вірно, буде п'ять. п'ять кілограмів. Кілограми записуємо скорочено у дужках. І маємо дати відповідь після розв'язання. Якщо нас питають, наскільки легше, ми маємо відповісти на п'ять кілограмів. У нас замало місця, щоб кілограми написати повним словом, тому напишемо просто на п'ять кілограмів і поставимо крапочку. Ми виконали третє завдання, переходимо до четвертого. Вам потрібно описати знаки плюс або мінус так, щоб рівності були правильними. Ви, напевне, помітили, що ми сьогодні виконували вже таке завдання із підручника і записували його у звичайні робочі зошити. Пропоную, скориставшись паузою, виконати це завдання ще раз із пам'яті, а потім перевірити, чи вірно ви його виконували, звірившись із записами у звичайних робочих зошитах. Виконали? Давайте перевіримо. Ось так у вас виглядало виконане завдання у робочих зошитах, а у зошитах з друкованою основою ви мали записати такі вирази. шість мінус три мінус три дорівнює нуль, десять мінус чотири плюс два дорівнює вісім, шість мінус три плюс три дорівнює шість, вісім плюс один мінус п'ять дорівнює чотири, десять мінус чотири мінус два дорівнює чотири, вісім мінус один плюс три дорівнює десять. Впевнена, що записи у вас співпадають. На цьому ми завершуємо наш урок. Пропоную оцінити свою роботу на уроці і внизу сторінки намалювати смайлика. Усміхненого, якщо ви з легкістю впоралися із завданням. Серйозного, якщо вам було складно. І сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!